Дякую. Христос народився. Вітаю вас з усіма святами, які ми вже відсвяткували, які ще будемо святкувати. Багатьох з вас я в цьому 13-му році бачу вперше і хочу вам побажати, щоб 13-ка для нас була щасливою. <laughs> Щасливою, щоб ми справді якось своїм спільним теплом перебороли цю таку магію чисел. <clears throat> Ну, це те, що я можу сказати для початку, так?
Віктор, звідки тут є чудовий вірш, який нам, звичайно, все пояснює. Тут є послання до кума, яке ми дуже добре знаємо, тому, ну, що тут гріха таїти, вся українська література і все ширше коло зацікавлених дуже добре знають, як це все робиться, і звідки починається, і хто тобі є Іван Малкович. А якщо серйозно, Малкович робить серію, принаймні він мені про це говорив і, здається, говорив про це вже в двох інтерв'ю. Про те, що він хоче зробити певний, я би це назвав каноном, він це так не називає, але це є тільки поезія, яка йому є не тільки близька, але й важлива, і яка важлива, на його погляд, для того, щоб бути збереженою, укладеною і таким чином ввійти і створювати якийсь новий літературний дискурс, щось на кшталт зразка. А як ти до цього взагалі ставишся? До зразків у поезії?
До
До того, що ти тепер став, ну, великим класиком.
Ну, я не думаю, насправді, що я став великим класиком. Просто Іван Малкович людина дуже, наскільки я його знаю, ігрова. От, він любить влаштовувати всілякі серйозні і не надто серйозні ігри. І одна з таких його ігор — це є, власне, українська поетична антологія. Я не думаю, що він хоче якимось чином переробити чи переінакшити якісь канони, ввести когось на якесь вище місце, когось якимось чином ну, віддалити від канону, не надрукувавши, скажімо, його в цій серії. Насправді, я думаю, що Іван друкує те, що йому подобається. Як ми ж всі чудово знаємо, що Іван сам дуже класний поет. От, і в нього є якісь свої особисті інтенції щодо поезії, і деколи справді там спрацьовує і дружнє ставлення. От я думаю, що в випадку зі мною там спрацювало більшою мірою дружнє ставлення. Ми є кумами, це правда. Тобто і в цій книзі є вірш «Лист до Малковича», який був справді написаний, здається, він датований 15 жовтня 1995 роком. От, і навіть підписано, що цей вірш написаний був в містечку Хирові. Є таке містечко Галицьке на кордоні з євроспільнотою, з якого родом моя дружина, яка присутня тут. От, і в 95-му році я написав цей вірш, і от з 95-го року пройшло скільки років? 18, здається, так? Так що кум довго-довго приглядався <laughs> до цього вірша і до всього іншого, що я понаписував, і нарешті вирішив мене надрукувати в своєму видавництві, за що я йому глибоко вдячний. Насправді це дуже приємно, коли видавець, який є твоїм другом і кумом, бере на себе таку відповідальність, маючи стільки, стільки заслуг перед українською культурою і так далі. Він справді перечитав всі ці вірші, він справді вибрав їх. Тут написано, що Малкович є упорядником цієї книги. От. Мені було самому цікаво, що Іван вибере, тому що я йому запропонував, ну, може, в два рази більше текстів. І запропонував йому вибирати, власне. І мені було цікаво, що він вибере. Я жодним чином з ним не сперечався щодо вибору цього всього. Мені, до речі, дивно, але так сталося, що тут є вірші з усіх моїх книг. Іван не вибирав з окремих книг, а вибирав з того всього надісланого електронною поштою об'єму. От, і виявилося, що навіть з найпершої книжки, яку я деколи навіть не згадую в своїй бібліографії, була в мене така книжка спільно з Олександром Ірванцем і таким забутим вже, на жаль, чи я знаю, Сергієм Рачинцем. От була така книга, яка називалася братською могилою, бо це під одною обкладинкою друкувалося три книжки. «Бурштиновий час». І з цієї книжки тут є також кілька віршів. От. Так що це справді вибране, і воно вибране Іваном Малковичем. Але чи воно там війде в якийсь канон, чи воно стане ліпшим від цього, чи гіршим, я не знаю. Це залежить від... Книжка має свою долю насправді, залежить від її долі, <clears throat> на яку я вже якогось впливу навряд чи буду мати.